Всім привіт! З вами Дизель, і так як я розфігачив усі свої дрони, сьогодні буде трошечки влогове відео. Я з сім'єю хочу вибратися на дуже гарні місця, показати вам їх. Ну і думаю, буде цікаво, тож погнали! Ну ось я і прибув в одне із місць, яке я хотів вам показати. Загалом я сьогодні буду гуляти та відпочивати. Це селище Шпилівка, яке знаходиться в Сумській області. Популярне воно своїми краєвидами, деякі навіть називають, як я читав інформацію в інтернеті, де я її знайшов, це українська Швейцарія. Насправді в Швейцарії я не був, але краєвиди тут просто бомбезні. Це село називається Шпилівка, тому що знаходиться між п'ятьму, п'ятью шпилями, такими великими горбами. І з них відкриваються краєвиди майже на весь Лебединський район Сумської області. І можете подивитися, як тут гарно, і це просто неймовірно. Чесно кажучи, якщо була б можливість десь тут і мати свій будиночок для відпочинку, це просто кайф. Особливо в нинішню пору, восени, все дуже в неймовірно гарних кольорах. Це місто чудове і для фотосесій буде, і коли все буде нормально і не потрібно буде дозволу, і це буде не перешкоджати. Тут навіть можна дуже зробити класні прольоти на дронах і еф пі ві-хах, але країна чотири нуль чотири зараз робить дуже багато негараздів для людей наших. І наскільки я прочитав в інтернеті, то в Сумській області це одне з небагатьох місць красивих, яке на даний момент можна відвідати, яке можна зараз відвідати, щоб подивитися, помілуватися, тому що основні, основні місця зараз там проводяться або бойові дії, або дуже небезпечно для знаходження там. Ну, краєвиди тут, хто має змогу, можете подивитися на карті це місце, це просто неймовірно. Я вже тут не перший раз, і дійсно тут можна просто сісти, дивитися і провести якусь медитацію. Хотілося б, звісно, і пролітати тут, просто неймовірно можна зробити неймовірний прольот і дуже гарні кадри зробити, але в таких місцях, на таких висотах літати точно не можна. Тільки якщо у вас є дозвіл, але Е, все одно, щоб не лякати людей, тому що постійна тривога, постійні бомбардування, і на таких висотах літати я не раджу. Краще десь пролітати на маленьких там заброшечках, де ви не будете заважати ні ППОшкам, ні силам радіоелектронної боротьби. А зараз я покажу ще одне круте місце для відпочинку, яке багато бачив я і в Тіктоці, і на Ютубі, і багато радили його на форумах. Там лісництво зробило такий ганок для відпочинку, і реально я був в шоці. Я давно не бачив таких крутих місць. І що розмовляти, давайте зараз я поїду туди і все вам покажу. І ось я прибув в місце, яке я вам тільки що казав. І теж дуже гарне для відпочинку місце, зроблене місцевим лісництвом. Тут, в принципі, відпочинок безкоштовний. Головне, якщо ви тут будете, то прибирайте за собою. Є тут і мангали, і дитячий майданчик, є місце озера, якщо літом можна ножки помочити. <clears throat> Дуже круте місце. Низівське лісництво його зробило. Для відпочинку тут все, що тільки можна. Людей тут зараз не так багато, але все ж таки, мабуть, краще приходити зранку і викидати нормально за собою головне сміття. Тут, тут є навіть така гойдалка для відпочинку, безкоштовний мангал. Така от краса. Можна приїхати, з сім'єю відпочити. Все безкоштовно, все дуже круто. Як бачите, тиша, затишок, все класно. Ну, дівчата там дивляться, які можна гриби тут збирати, і ми зараз підемо на збор грибів. Коротше, дівчата мої мене витягли, щоб позбирати гриби. Будемо дивитися,
Хорошо?
і що воно та як. Я не знаю, знайдемо чи ми якісь тут гриби, <clears throat> але ліс напрочуд гарний. Хоча останнім часом я не дуже їх люблю. Робота в основному лісна. Але все ж таки. Що, скільки ви вже грибів знайшли, дівчата?
Да мы еще не Ноль. Мы даже еще не искали.
Ну,
Интересно.
Отакі гриби можна їсти чи ні? А можна отакі? Це я вже знайшов гриб? Кажуть, що погані. Пішли за грибами ото. І фоткаємо мох. А чо б і ні? Уйди оттуда. Є. Отак от, да? Вийшли за грибами, в итоге фотографуємо. Да. Ми думали, що я тільки еф пі ві-хами займаюся. Ні! Воно багато чого симулює. Ходімо далі. Розказуй, грибник главний. Що ми там знайшли?
Мне не похоже.
Нет, это погано, наверное.
Це все погані?
Да.
Жалко. Может, в другой лес пойдем?
Ми можемо назбирати їх, а потім просто, ну, сказати, що це їстівні, і ми їх з'їли, були дуже смачні. Ні, так не піде?
Мне кажется, что вони... Вот все, мам.
Не, не погано.
Може, це бракована лисичка? Ні.
Це погано.
А вот, мам.
Ось, диви, ось, вони малі ще.
Вот. А ну, а ну сфоткай это.
Що, ми будемо зараз чат джі пі ті спитати?
Да. Ну, похоже, що нормально.
Тут інтернету немає, чат джі пі ті не допоможе.
Ёб твою мать.
Давай так, я потім, коротше, викладу відео, і ми дізнаємося.
Давай. Нет, ти, ти не знаю.
А що то за чепіло?
А?
Ммм, це страшного.
От тут їх багато должно бути.
Коротше, ми дуже рано прийшли.
Мне кажется, що то...
Вони ще маленькі.
Ні, вони це такі вони і є.
А може...
Маленькі.
Возможно.
От отут де знайшла, тепер по кругу дивіться, їх багато. Ну, їх должно бути.
Я не грибник. Не знаю, що этот.
Головне, щоб ми на них не переступали.
Вони воно бігають, щось шукають. Що вони шукають?
Мені цікаво, я хочу гриби збирати.
Я хочу большие, білі.
Я теж, але їх тут немає, походу.
Заїдемо за фарбою, будемо этот. Ні, я можу, дивись, я можу фотку зробити, потім этот. Як воно кажеться?
Вот, а, не,
Збільшити. Що ти там знайшла?
не знайшла, показала.
А, паличку знайшла.
Показала, <laughs> що це.
Я поняв. Я знаю класне місце, де можна грибів назбирати.
Де?
Там приблизно сто п'ятдесят гривень кілограм. І там тільки білі.
А, ну, шампіньйони, тим паче. Можемо там нормально назбирати. З картопелькою. І точно не, не, не отруємось. Грибів нема. Ну, хоч по нормальному лісу погуляти.
То я знайшла.
Все, закінчили ми з грибами.
Підемо в другий ліс.
В другий ліс?
Угу. Поїхали.
Так, а куди в другий ліс тут?
Ну там, де гора була, мама каже, що там ліс десь був, то там точно є гриби.
Все лісне. Якщо ми там приїдемо, можна спробувати. Заїх... Заїхати і там погуляти.
Каже, потемніло, тому що я сто відсотків уверена, що тут немає грибів.
Так, а пам'ятаєте, як отсюди вибратись?
А оце я не знаю.
Ми просто йдемо вперед.
Ну туди, туди нам не треба.
Ну, якщо що, будемо кричати «Ау! Ау!».
Ау!
А ось такі гарні ліси у нас є в країні. Ті, які ще не скуйовджені країною чотири нуль чотири. І все ж таки восени, дивіться, яка краса. Я тепер навіть розумію, як в школі завжди казали, що осінь краса, хоча я більше літо люблю. Але ну, дійсно зараз такий сезон дуже красивих кольорів. Тож гуляємо далі і шукаємо гриби. Грибів ще не знайшли. Е, правда, <laughs> знайшли двох тітоньок, які в лісі загубилися, допомогли їм знайти дорогу. Вони знайшли гриби, але кажуть, що, мабуть, ще їх не дуже багато. Ну, ми в пошуках. А зараз ми от підходимо теж, судячи з інформації з інтернету, до мальовничого місця. Його називають в Шпилівці Лисою горою. Подейкують, що тут ніколи на цьому холмі, хоч поряд і ліс, не росли дерева. Є там купа містичних всяких історій про цю гору, що сюди не можна самому ходити і так далі і тому подібне. Зараз ми не самі, я зі своєю сім'єю. І подивимось щось тут, чи є тут теж гарні краєвиди. Е, пройшлись ми сквозь ліс. О! Де? Невже ми знайшли гриб?
Вот.
От бачите, гуляли-гуляли і знайшли якийсь гриб.
Хороший і поганий.
Скажіть, люди, це хороший чи поганий?
Це ти. Ні, це лисичка.
На лисичку похоже. Это лисичка.
Схожий на лисичку.
Это лисички. И всё.
Отакий він гарний.
Все, mission complete. Ми знайшли гриб.
І ще один там.
Ми не будемо голодати.
<laughs> Ой.
Это лисички.
От такі вони гарні.
А где пакет, Кир? Ложи лисички.
Це зараз ми не дійдемо до Лисої гори, ми будемо...
А лисички ж не можна їсти.
Все.
Чого?
Лисички как раз и можно есть.
Це ж якраз ті гриби, що їстівні.
А мені казали, що вони отравлені.
Три лисички для трьох, кожному по грибу, мені найбільший.
Мы сегодня будем этот.
Все. Ми сьогодні, ми сьогодні поїмо.
Вот ще один.
І ще знайшла?
Та, вот. Їх тут багато.
Будемо сподіватися, що це все ж таки лисички якісь.
Вот ще.
Там навіть два. І ще гриби.
На.
О, дивись, а ну, стой, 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 дивись. Це білий гриб чи не білий?
Я вже зірвала. Так, це білий гриб. Він дуже
Опа.
А ну,
гарний.
Все, вона знайшла білий гриб.
дай. Подожди, подожди.
І ще.
Подожди.
Коротше, <laughs> приходьте на Лису гору збирати гриби.
Подожди.
Це білий гриб.
Ножика дати?
Да.
Давай я дам ножика.
Вроде белый.
Ви поки... Вот ще один, і вот ще один, і вот ще один. Я ще три е, знайшла.
Що там? Експертизу пройшло?
Це білий гриб, його можна їсти.
Да, вроде белый.
Де ти ще знайшла? Показуй.
Вот ще один. Де він? Вот. Мам.
Ще одна лисичка.
Еще натоптал кто-то, затоптал.
Так, дивіться під ноги, я їсти хочу.
Вот ще один. І вот можна його? <laughs> Його ж можна чи вкласти, мам, в пакет?
М.
Його вкласти?
Да.
І вот ще один.
А ви не хотіли йти, я казав, що треба йти, там буде контент.
Ой. На, тримай. І давай, е, тут десь я ще один бачила.
Надо бабуляк было сюда тоже привезти.
Та ні, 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 ні.
Вот он.
Ось ось ще гриби, два штучки, дивіться.
Ні, це не. Так, вот, вот два.
Да, дивіться, вони десь рядом всі возле друг друга кучкуються.
Ми сьогодні не будемо голодати, ми сьогодні будемо їсти е, гриби з картоплею.
Угу. Головне потім не ловити, не ловити галюни. Так, лису ще не бачу, тут щось дерева і гриби.
І це ми тільки на, на возле дорожки.
Тут ростуть гриби. А ось позбиравши трошки грибів, дійшов, дійшли ми до Лисої гори. І, е, чесно кажучи, мені більше подобалось на першому е, шпилі краєвид, але тут е, теж доволі гарно. Також тут є таке ландшафтне мистецтво, яке я читав, тут роблять цікаві такі споруди. Зараз їх, я дивлюся, менше, ніж я бачив на фотографіях раніше з дерева. Различні, різноманітні конструкції, типу ось такого плану. Було схоже щось на містичне відьомське. Якась іграшка. Багато, мабуть, вже давно ніхто не відпочиває, бо е, така невеличка альтаночка тут вже зламана. Раніше тут більш відпочивали, ніж зараз, але й дорога тут вже погана. Ну і краєвид. Дивіться самі. Є на що подивитися. Особливо з осінніми кольорами. <clears throat> Тут дуже прикольно. Можна посидіти, випити кави. Перший пагорб мені, правда, сподобався, мабуть, ще більше. Бо там триста шістдесят ти бачиш дуже-дуже все красиво. Тож, в принципі, моя невеличка подорож з родиною для відпочинку підходить до кінця. Зараз будемо збиратися, їхати додому. Грибів назбирали трошечки. Зараз <laughs> покажу скільки.
Да, головне, щоб там не були цілі добре, а не
Ось. Головне перевірити, чи вони всі нормальні. І навіть такі гарнюсінькі є. І будемо, можливо, сьогодні вечеряти збираними грибами. Тож, дякую за перегляд цього відео. Так, це відео не дуже про еф пі ві або про щось е, такого формату. Це просто влогове відео відпочинку, тому що мені подобається десь подорожувати, десь ходити і дивитися на гарні мальовничі місця. І буду ділитися з цими місцями з вами. До нових зустрічей!